Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні у нас досить цікава робота по шліфовці отаких от направляючих. Е, значить, це є дві пари стальних гартованих призматичних направляючих, де є призма і, відповідно, зворотня частина призми. Значить, в чому заключається суть цієї роботи? Воно є зношене, воно є прикисле, ну, воно є, бачите, яке. Його треба відновити. Но відновити тут не все так просто. Дивіться, зразу скажу, що ні про яку шабровку тут мови йти не може, тому що воно є гартоване на отаку твердість. На отаку твердість. Це є свого роду як підшипник. Но тут немає роликів. Тут воно ходить сталь по сталь. Тепер дивіться, в чому суть. До цих направляючих є ряд вимог. Вимог таких, що в зборі, коли воно зібрано, це і це, воно має бути одновисоке. І не просто одновисоке по висоті по цьому габариту, а ще й, <clears throat> а ще й від боку. Зараз підійдемо до дошки, я вам намалюю. Суть яка? От є, умовно кажучи, якась базова площина. Так? На ній стає одна призма, на ній стає друга призма. Шліфовка цих призм, вона є абсолютно, тут, абсолютно тотожною до шліфовки призм парних інструментальної оснастки. Так? Що це означає? Це означає, що якщо <clears throat> поставити сюди калібрувальний валік, то ота от відстань, там якийсь діаметр D, буде якась там відстань X. Так? І якщо точно такий самий валік поставити сюди, з тим самим діаметром D, то ота от відстань <clears throat> теж рівна X. Тобто це є парні призми. Так? Так. Ну не все так просто.
<clears throat> Є ще момент. Якщо призми ми можемо на столі е, там оснастки якоїсь рухати як завгодно, то тут так рухати не вийде. Пояснюю. Нас ще важливо, щоб була витримана оця відстань, там відстань А. Щоб не вийшло так, що ми з одного плеча призми зняли сюди більше, а з того сюди більше чи туди більше, і якоби витримали величину Х, но втікла висота, но втік габарит А. Це дуже важливо. Далі. Тобто шліфовка має бути пропорційна. Як звідси зйом, скажімо, там п'ять соток, так само звідси п'ять соток. Як звідси п'ять соток, так і звідси п'ять соток. Для того, щоб центри тих призм сіли синхронно вниз. Вниз однаково. Величина Х зменшиться, але вона зменшиться однаково. Зрозуміло, так? <clears throat> Тепер е, момент номер два. Все те саме стосується зворотньої частини. Я не буду того стирати. Все це саме стосується отих от зворотніх клинів. Зворотньої частини призм. Давайте іншим кольором намалюємо. Зворотньої частини. Так? Все те саме. Треба зберегти висоту їхню. Що, має, що мається на увазі висота? Ну, висота – це коли ми їх докупи складаємо призму в призму, то вже буде там висота якась. Ота висота вже буде Y. А? І точно так само, якщо ту вставити в ту, також має вийти Y. Мало того, має вийти ще отава штука. Габарит оцей B. Тобто з цих призм треба також знімати синхронно. Що з тої сторони, що з тої сторони, що з тої сторони. Розумієте? Е- І в результаті, коли буде зйом, в нас розмір X знизиться і розмір Y знизиться. Ну, від якихось базових заводських. Це допустимо. Там є можливість підрегулювати. Але має бути отак. Мало того, просто дошка цього не передає. Коли ми <clears throat> шліфуємо призму оту і чи ту, є ще один момент. Ми її розглядаємо тільки зараз в перерізі поперечному, так? Але якщо розглянути її в три де, скажімо так, то вісь оцього калібрувального валіка, вона має бути паралельна отому боку.
Отому от боку. Тобто в призмі має бути той валік стояти, його вісь паралельно боковій поверхні. Бо інакше вийде або так, або так, або так, або так. І так чотири рази. Один, два, три, чотири. Тобто треба мало того, що запаралелитися, ще й однаково зняти, ще й зняти... <coughs> Секунду. Їдемо далі. Ще один момент, який, хто в темі, той вже здогадався, так? Окрім зйомів, окрім паралельностей, окрім парної зборки, є ще один важливий момент. Це попасти в кут. <laughs> Попасти в кут раз і точно такий самий кут віддзеркалити звідси. Тобто не вийде тут зробити вісімдесят дев'ять градусів, грубо кажучи, і валік, і все, а тут зробити дев'яносто і в то саме. Ну, потім прийдеться такі самі пляски робити на тих деталях. Тому дев'яносто, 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 ну, вірніше, сорок п'ять, сорок п'ять, так. Однакова висота, прив'язка від боку, однаковий зйом. При твердості шістдесят. Поїхали. Продовжуємо парафія далі. Як я це буду робити? Значить, способів багато, але я вирішив зробити таким, який, скажімо так, при якому я буду точно спокійно спати. Я ставлю всі чотири направляйки в ряд. Одна, друга, третя, четверта. Між призмами стик нульовий, між, скажімо так, пуансонами стик також нульовий. І я паралелю їх в одну лінію. Ці в одну лінію і ті в одну лінію. Значить, <clears throat> прижимів, як, як закріпив, шпильки, шпильки повкручував і прижими, і прижими, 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 прижими. Так? Значить, тепер ми паралелимо. Паралелимо по базовій площині, тут воно лежить на столі. Паралелимо чітко. Це й добре. Тепер в паралель до того <clears throat> заганяємо в паралель, а в одну і ту саму площину заганяємо той. Рівномірно піджимаємо, щоб не було розкачки.
Так. Є момент. Зачепив, кожух здвигнувся. Ноль. Тільки в нас деталі займають весь стіл, ми не можемо працювати наклонним шпінделем. А нам і не треба. Ми зробимо то все профільним кругом. І тоді буде гарантовано, що кут там, що там, що на тих деталях буде точно віддзеркалений. Тому що якщо знімати одні, ставити інші, а хто його знає, може щось вдруг. А так точно буде від стола чітко дев'яносто. Пішов процес. Бачите, який зйом? І тут, і там. Ну от шліфуємо її на чисто та й по всьому, фіксуючи розмір. Так, шліфанули грубо одну сторону, тепер, бачите, вже круг працює тою стороною. Вже шліфуємо другу. Ну, знос рівномірний, мене це радує. Тим самим кругом, тими самими боками. Так? Робимо на пуансоні. О, іскра рівномірна.
Ну от, вишліфовуємо той профіль. Зараз будемо переїжджати на задню сторону. Це поки що йде груба обдірка. Потім на чистовуху, напевно, круг поміняємо. Перезаправимо, щоб було чітко в натурі клас. Так, тепер заїжджаємо туди назад. Проганяю вручну, десь може щось заважає. Заважає. Той прихват треба чуть-чуть відсунути. Так, ну от. Дообдирав. Зараз будемо міняти круг і робити чистовуху. Ой, блін, то вже обід. Слухай, то вже треба йти. Все, обід. Так, після обіда я не став міняти круг, бо то і так не є грубе зерно. Перезаправив. І тепер чистовуха. По дві, по три сотки на кожній площині. От виходжує. Так, задня сторона тепер. Гарно виходить. Отака стратегія, як я вибрав, вона вдала для даного замовлення. Ще зараз виходить. І все. Переходимо на фініш по призмі. Так, ту сторону я вже виходив, переїжджаємо кругом туди.
До іскри. Так, ну що, парафія готово. Вийшло. Дивися, бачиш? От що значить. Подшипники от Рено Трафіка. Ну, насправді тут фішка не в подшипниках, а в правці. Питалися мене, як ви так круг заправляєте. Ну як заправляю? Так як моя мама заправляє борщ томатною пастою, а дружина заправляє салат оливковою олією, точно так само я заправляю круг. Зараз знімаємо, пробуємо. Внимание, внимание! Так. Наближаємося. Видно вам? О, чуть назад. Що, поїхали? Оп, зіскочили. Наскочили. Оп, зіскочили, оп, наскочили. Як казав один мій колега. А! <laughs> Ну, а інакше і бути не могло. В парі шліфовано від стола то, від стола то. То ми отримали то, що й хотіли. Так, тепер той весь срач треба прибирати. Отак от, бачите, робиться робота. Так от воно робиться. Як це по-іншому зробити, я не знаю.
Знати не хочу. Все. Отак. Я думаю, що воно десь так і робилося на заводі. Ну, ми тут, бачите, схитрили довжиною столу. Бо якщо робити таку роботу одну призму поруч іншу, тоді прийдеться контролювати чимось. Чимось контролювати ту висоту. Але оскільки в нас стіл дозволяє це все махнути одною стороною круга, одною правкою, чистовою мається на увазі, на прольот, ну то, як то кажуть, гріх не скористатися. От і все. Зараз спакуємо.